З самого ранку ветеран комбінату «Запоріжсталь» Іван Іванович Кузьменко зустрічає гостей, колег з підприємства. Вони вітають його з ювілеєм. Ветерану виповнилось 75 років.
Ваш трудовой путь является ярким примером добросовестного отношения к труду для всех молодых металлургов. Мы желаем вам крепчайшего здоровья, неиссякаемого оптимизма и всех вам благ.
Іван Кузьменко все життя присвятив комбінату. Після технікуму працював розливальником сталі, після виконував обов'язки майстра. В 2003 році Іван Кузьменко отримав звання «Почесний металург України». Каже, цією відзнакою пишається найбільше, адже це спільна заслуга колективу. Життям комбінату переймається навіть на пенсії.
Сейчас каждое слово по телевизору, по интернету, Запорожсталь. Я быстро стараюсь узнать, а что именно? Как дышит завод, как дышит цех. Для меня звоню товарищам, он там ближе другим, и мы общаемся, узнаем, как там на заводе, как цех работает, как завод.
Дружина Валентина Йосипівна – головна підтримка, зізнається, пишається чоловіком. Каже, особливо приємно, що на комбінаті опікуються ветеранами.
Он всю свою жизнь отработал в таком любимом коллективе, там, где его уважали, он всех уважал. Как это мне очень приятно.
Колишніх металургів не буває, каже Іван Іванович. Ветеран пишається такою важливою для всієї країни професією та рідним комбінатом.
А завод – это гордость, не только моя, это гордость у нашего города.